Ой, смачно буде, ой, смачно, молодці дівки. А мої подруженьки так засиділися, кажуть, жарко в нас від аплодисментів. Пішли попереодягались, кажуть, сумно їм. Де ж мої подружки? А що, що у вас?
Хочеш трошки розвеселить народ. Я вам розкажу гуморесочку невеличку, трошки, щоб ви посміхнулися. Відрядивши чоловіка далеко в мандрівку, кума-кума пригласила до себе в домівку. Пригощала коньячком, а не самогоном. На закуску подавала холодець із хроном. А на десерт варенички з вишнями й пасльоном. От вони. Як наївся кум, а я за такий, я, кумасю, я за такі десерти зацілую тебе, кумонько, сьогодні до смерті. Як наївся, нализався, поліз на лежанку, ткнувся носом у подушку і проспав до ранку. Вранці кума буде кума. Вставай уже, чуєш? Ти ж хвалився, що до смерті мене зацілуєш. Кум з просонку як заплаче. На що ж така жертва? Хто ж вареників наварить, як ти будеш мертва? Дякую.
Отак. Ну, у нас таких не буде, у нас всі будуть здорові, то вареники поїсть. А подруженьки мої, ой, ви що, в нічному клубі були? Ой, Боже, кумонько, дивися, ото молодці, не відстають від моди.
Точно, точно, кумася, не відстаю.
Браво! Оце ж бачите, наш є порох в пороховницях, і костюми шили, і радували, мабуть, всіх сусідів і на Новий рік, і на Старий рік. Молодці! Дякуємо, дякуємо. А коли, коли завершались вечорниці, все одно всі разом співали українську пісню. А в кайдаках співають зараз? А ну покажіть.
Приєднуємося, приєднуємося. Ой, молодці, ой, дякую, дорогі мої гості. Дякую всім, хто прийшов, хто співав, хто танцював. А давайте ж ми їм поаплодуємо. У наших вечорницях сьогодні завітали та співали і танцювали. Ансамбль «Січеслав», керівник Анатолій Долгозвяга. Фольклорний гурт «Україночки», керівник Ірина Кураєва. Онучки наші вже побігли, переодягаються, а гарно ж співали як. О, аплодуємо їм. Артист академічного фольклорно-хореографічного ансамблю «Славутич» Олег Мелещук. Вокалістка, сюди, сюди, сюди до гурту. Вокалістка, е, солістка українських пісень Лідія Бабич. Вокальний ансамбль «Відлуння», керівник Тетяна Сагановська. Танцювальна група ансамблю «Веселка», керівник Олена Фоменко, хореограф, постановник сьогодні побачених вами танців Віктор Рогозін.
Відомий хореограф, заходьте на поклон. Віктор Іванович, на поклон, вийдіть, будь ласка. А як нас порадували сьогодні діти, як порадували нас наші майбутнє наше. Ансамбль народного танцю із школи мистецтв імені Бориса Гмирі. Запрошуємо! Ай, маленькі молодці, ой, молодці! Буде кому нам передати традиції. Є таланти в Україні. Вітаємо наших учасників і не забуваємо мою кумасю. Моя кумася Орися Ірина Сидорова.